Євген Кравченко – вчитель історії освітніх центрів «Школа супергероїв» у Дніпрі. 7 років він присвячує себе своєму покликанню, навчаючи школярів. Але особливе місце в його кар'єрі займає робота з дітьми в онкогематологічному відділенні лікарні. Його завдання не просто викладати історію, а й підтримувати та надихати дітей, які щодня борються за життя.
Прийшов напередодні Нового року. Тут ще таке дитяче свято було, всі зібралися. Такий великий-великий збір був діток, там аніматори виступали перед ними. Звичайно, ну, спочатку трішки себе відчув по-іншому. Можливо, навіть забоявся, тому що бачити, звичайно, діток на візочках, бачити діток з крапельницями дуже непросто. Але потім тут зі мною познайомилися два наших супергеройчика, Денис та Ігор. І ми тут сіли прямо за цими столами, почали про Єгипет говорити з Ігорем, бо він був 6 клас. Денис до нас, хоч він в початкових класах, він до нас додався, і ми так дуже гарно провели час. І якось цей весь страх десь дівся.
Перший його учень, 10-річний Денис, чекав на Євгена з нетерпінням, мріючи дізнатися про історію Єгипту та козаків. Попри важкий стан хлопчика, вчитель кожен день проводив заняття, підтримуючи його цікавість до знань. Але, на жаль, через кілька днів Дениса не стало.
Звичайно, важко. Звичайно, важко, і якось стараєшся знаходити в собі певні такі речі, які допомагають з цим працювати. І при тому, що кожен раз це там по-різному може бути. Якийсь раз це може бути там просто розмова з колегами. Іноді буває, що навіть там розмова з психологом, тому що такі речі проходити важко, особливо. Ну, безліч є прикладів цього. Безліч є прикладів цього, особливо, ну, там, не знаю, коли вчорашній футболіст в тебе на уроці і в нього, можливо, він буде там паралізований на все життя, нижче спини. І ти розумієш, наскільки йому зараз непросто, і ти стараєшся всім, чим тільки можна підтримати, навіть там якоюсь розповіддю, якимись жартами, ще чимось. І коли вже там наприкінці заняття ти бачиш якусь посмішку, і та посмішка доволі довгий час не сходить з обличчя, це дійсно показує, що твоя професія важлива.
Робота з дітьми показала Євгену, що жага до життя й знань не зникає навіть у найважчих умовах.
Він викладає уроки дуже цікаво, дуже так, щоб людина справді була заінтересована. Я, яка не дуже люблю історію, але мені дуже сподобалось. І я вже стала задумуватися, щоб <laughs> більше вивчати історію. Женя дуже добрий, дуже чуйний, він дуже може допомогти. І взагалі, як по мені, він дуже хороша людина.
Особливе враження на дітей справляє його підхід. Учні говорять, що з нетерпінням чекають на заняття, навіть коли їхні сили обмежені через лікування.
Цікава людина, дуже він, коли прийшов перший раз на урок до мене, він пояснив, для чого потрібна історія вивчати, показав буквально на пару датах, як історія повторюється, пояснив всі основи історії та ну, дуже він може навіть не розмовляти про історію та трошки якісь факти історичні додати, і ну, трошки ми вивчаємо так історію.
Сам Євген підкреслює, що його завдання не просто викладати матеріал, а надихати своїх супергероїв. Визнання на рівні Global Teacher Prize стало важливою подією не лише для самого Євгена, але й для всієї школи супергероїв, яка продовжує змінювати життя дітей через знання, підтримку і любов.
Певним чином несподівано, але великим я вдячний. Вдячний дуже за цей вибір. І це так би заслуга всіх наших 17 центрів освітніх, нашої державної установи. І переді мною велика відповідальність їх представляти, ці центри. От для мене це так важливіше. Важливіше бачити якусь нашу спільну місію і разом її творити.
Для цих дітей уроки з Євгеном – це не просто час для навчання, а моменти, коли вони можуть відчути себе звичайними школярами, що живуть повноцінним життям, сповненим цікавих відкриттів. Сьогодні Євген не лише вчитель. Його місія – допомагати їм не лише отримувати знання, але й відчувати себе частиною цього світу, який ще має для них безліч відкриттів.